Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити для декорації тортика мох, як називаємо, так називаємо бісквітний мох. І що мені для цього треба? Значить, у мене тут одне яйце 50 грам, тоді, значить, цукру у мене 30 грам і 20 грам борошна, 5 грам розпушувача і 5 грам олії без запаху. Так що так. І барвник зеленого кольору ось такий мені потрібен буде. Сухий, можна брати гелевий. Що значить далі робимо? Значить, я висипаю цукор сюди у яйце і пробиваю гарно цим. Пробиваю міксером ручним. Все це я ще збиваю гарно. Важкого тут нема нічого, гарно збивається, гарно печеться. Випікати будемо ми у мікрохвильовій печі. Я вже так робила не раз. Пробувала, виходить, все дуже гарно. О, так, все, пробили. Ось до такої стійкої пінки. Так. Тепер сюди добавлю зараз барвника. Я робила з гелевим, але за цим разом попробую зараз із таким сухим барвником. Новий барвничок. Ось так, о, получається такий зелений колір у нас красивий. Ось так. Буде якраз такий. І тепер що? Значить, я беру ситечко. Зараз я так розверну, щоб не капало. Отак, о. Борошна 30 грамів. Акуратно так висипаю. І 5 грам розпушувача. Все це теж сюди висипаю так. І просію масу.
Так, все просіялося. Хорошо. І тепер легесенько так розмішую і додаю сюди олійку. 5 грам олійки. На самому малому розмішую. Ось так. О. Все розмішалося. І тепер будемо розкладати по стаканчиках. Стаканчики паперові. Так, це дуже прибрати. Так, ось така маса у нас вийшла. Однорідна така маса є, випікають на медові або на інвертному сиропі. Можна і так, і так. Ну, я буду робити без нічого, через те, що тортик для хлопчика, для діток, коротше, і мені треба, щоб там не було нічого такого зайвого у мохові. Хто знає, як там заповнюватиму 1/3. Так, пару чайних ложечок ложу сюди. Просто можна і у пластикових, але пластик є пластик, а папер є папер. О, так. Десь так зручніше.
Так, все розподіляю і зараз я відправляю у мікроволновку. І так, друзі, спікся наш мох. Дивіться, який він получився. Класнючий. Такий. І тепер я гарненький получився. І тепер я його переверну, так хай він, бачите, все не осів, він ніде нічого не той. Гарненько. Пекла я його одну хвилинку у своїй духовці чи в тій мікроволновці. Ось такий він получився. Зараз він охолоне, і тоді я покажу, який він є. Повністю дам йому схолону, через те, що якщо не схолоне, тоді він буде не такий він буде еластичний. І так, друзі, повністю вже схолонув наш мох такий. І зараз будемо ми його извлекати із щось отак ось. Із стакана. Із стаканчика. Дивіться, який він получився. Ось такий він получився у нас. М'ягесенький, гарнесенький. Ось такий. Ось, бачите? Пухкий, гарний. Розломлю цей. Ось такий. І так, витягли ми із стаканчиків наш мох. І тепер його зберігати можна пару днів у холодильнику так просто. І можна зберігати, якщо залишиться, ну, у мене, певно, що залишиться такий мох, тому що на тортик мені там небагато треба буде. Ну, тільки теж у герметичному такій коробочці буде зберігатися. Я поставлю його у морозилку.
Те, що в мене залишиться, що в мене не буде воно потрібне мені, то я відправлю його у морозилку. А це я положу в кульочок і залишу його так, як мені буде для оформлення тортика. Та, правда, він влазить і сюди. Ось так. О, все. І тепер відправляю я його у холодильник. Ось так. Нічого з ним не станеться. Я буду його, може, і сьогодні даже оформляти. Ось так. І відправляю в холодильник. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.